Це була святкова ніч одразу після Дня Незалежності. Утім, поняття урочистості для кожного свої. Цей тридцятитрирічний чоловік, наприклад, любить вбивати, але цього разу щось пішло не так.
Надійшло повідомлення о тому, що чоловік вдарив жінку ножем, причинивши їй тяжкі тілесні ушкодження. Хочу відзначити, що нарядами патрульної поліції було організоване правильне переслідування злочинця, були перекриті райони і патрульною поліцією він був затриманий.
Жертві вдалося вижити, і зараз вона у лікарні. Маніяк же після затримання вирішив похвалитися. На його рахунку ще мінімум троє вбитих жінок. Як доказ показав правоохоронцям, де пиячив і де закопав тіла.
Вот там у нас кровать была. Где? Вот там, где вот эта стекловата валялась. Ну, на столе понаставляли, пили. Ну, понажирались вот так.
Чоловік проводив час у компанії двох жінок. Одній з них не пощастило, з нею залицяльник посварився.
Как всегда. Поругались, пырнул ножом.
Через що?
Утром просыпаемся. Я еще ночью к Любе перелез на кровать. Потому что она там стонала, крутилась, а я посмотрел, думал, что ну, ничего такого серьезного. А утром проснулись, похмеляться. Она уже мертвая.
Дві наступні жертви також виявилися його знайомими, такими ж неблагополучними, як і він. Тому зниклих безвісти ніхто не шукав, допоки сам вбивця не вказав на їхні місця поховання. Усіх їх маніяк закопував у лісосмузі. В одну з імпровізованих могил турботливо поклав навіть іконки. Зараз тридцятитрирічному нелюду світить вже довічне ув'язнення. Злочинний шлях і тюремний досвід у нього довгий. Останнього разу він відсидів сім років за вбивство власної бабусі.